Розділ 25 Тоді царство небесне. Буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав. Ось молодий, виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви, і каганці свої наготували Нерозумні ж сказали до мудрих Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Мудрі ж відповіли та сказали, щоб, бува, нам і вам не забракло. Краще вдайтеся до продавців і купіть собі. Як вони купувати пішли, то прибув молодий. І готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і казала: Пане, пане, відчини нам. Він же в відповідь їм проказав по правді кажу вам не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде син людський. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє, і одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів, і сказав Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів. Сказав же йому його пан Гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я. Сказав йому пан його Гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти ж де не сіяв, і збираєш де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому рабе, лукавий, і лінивий. Ти знав, що я жну, де не сіяв і збираю, де не розсипав, то ж тобі було треба віддати гроші мої грошомінам і, вернувшись, я взяв безприбутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Коли ж прийде Син людський у славі Своїй, і всі ангели з ним, тоді Він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і Він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство. Уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий і мене задягли ви. слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого? І напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, прокляті! У вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був і не прийняли ви мене, був нагий і не задягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили або спрагненого? Або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в'язниці, і не послужили тобі. Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили, і ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя.